Привіт! Я Ліза, а це Даніл. І сьогодні у нас на огляді нова гра від Ubee. Відкривати, давай! Данілу майже два роки. Які розвиваючі ігри підійдуть дитині у цьому віці? Пропоную такий сортер «Лото у світі тварин» від Ubee. У яскравому боксі знаходимо сорок вісім фігурних фішок та дванадцять ігрових карток полів. Пропонуємо дитині покласти відповідну фішку на картку. А з дітками більш старшого віку пограємо у лото всією сім'єю. Розвиваємо дрібну моторику, логіку та увагу. У Ubee безпечні матеріали та доступні ціни. Не втрачайте посилання, а для замовлення переходьте на сайт.
Мяу.
Котик, мяу, каже котик. Правильно, синочок, правильно.
Где?
Це зебра, так?
Где?
А давай тепер мама.
Ная.
І Даня. А в мене бегемот. І я кладу сюди. Тепер твоя черга. Це хто?
К. Кап.
Це краб, краб. Як робить краб? Ось так, ось так, ось так.